Програма «Нові правила» на Радіо Терра.
Вітаю вас! В ефірі програма «Нові правила» і сьогодні ми поговоримо про ринок праці під час війни. Шукаю роботу, пропоную послуги. Сьогодні саме такі повідомлення досить часто зустрічаються у соціальних мережах. Тому що, на жаль, війна, окрім смертей та страждань, завдала і величезного удару по економіці нашої країни. В результаті чого дуже багато людей, мільйони людей лишилися без роботи. Так, за офіційними даними Нацбанку, з початку війни роботу втратили, уявіть собі, близько тридцять п'ять відсотків українців. Це пов'язано з тим, що одні підприємства через військові дії вимушені були припинити свою роботу, деякі не працюють взагалі, деякі працюють неповноцінно, тож попит на робочі місця почав дуже стрімко зростати. До того ж, до чималої армії місцевих претендентів на наявні вакансії додалася і велика кількість переселенців, які прихисток знайшли саме на території нашої громади. Сьогодні в студії ми спробуємо визначити, озвучити і обговорити особливості та проблемні аспекти безробіття, з яким у воєнний час стикнулися мешканці нашої громади. Ми з'ясуємо, чи є робота в Лозовій, що сьогодні пропонує Центр зайнятості, що являє собою державна підтримка безробітних, і дізнаємося, які ж окремі підприємства міста долають виклик воєнного часу. Сподіваюся дуже, що наша розмова буде цікавою, а головне корисною для наших слухачів. Тож хочу представити зараз, хто сьогодні у нас в гостях. Це керівник Лозівського центру зайнятості Богимська Олена Михайлівна та директор міського палацу культури Гаращук Віктор Феодосійович. Почати нашу розмову я пропоную з опитування, яке ми провели на вулицях міста. Давайте ж дізнаємося, що про цю проблему, про безробіття сьогодні думають лозівчани.
Нові правила.
Да у нас и до войны было все плохо с работой, а теперь так тем более. Попробуй найти ту работу. Но у меня лично много знакомых, которые остались без работы и были вынуждены менять вид деятельности. А я лично, я тоже осталась без работы. Но, получается, официально числишься на предприятии, вас как бы не уволили и в отпуск не отправили, просто не вызывают на работу. И, соответственно, с февраля никаких ни выплат, ничего никто не получает. И на биржу труда становиться нет смысла, потому что задолженность по зарплате еще с октября двадцать первого года. Вообще смысла я не вижу в центре занятости. Никто из моих знакомых никогда ни разу не нашел и не устроился оттуда на работу. Ради выплат. <laughs>
Сколько переселенцев не могут работу толком найти. На фронте только можно найти работу. У меня все рабочие, кто уехал в Швецию, кто уехал в Киев, кто уехал в Западную Украину, кто куда, кто в Россию уехал.
Знайшла, чекаю на відповідь. Хто шукає, той завжди знайде.
Ну, как по мне, ситуация с работой во время войны усугубилась. Я на данный момент учусь в университете, естественно, дистанционно, и параллельно хотел бы найти работу, но сейчас понимаю, что делать это сложно.
Кто хочет, тот работает. Пенсионеркой работаю. В охране работаю в Харькове на проходной.
Я по проф- по професії вихователь в дитячому садочку працювала. З початком війни дітки не відвідували дитячий садочок. Я залишилась без роботи і написала резюме до організацій. Пішла до центру зайнятості. Мені допомогли заповнити заяви і поставили на облік. Спеціаліст мені пропонував роботу двірника, але у мене маленький син і ходить до першого класу, а заняття зараз онлайн, і мені його ні з ким залишити.
Я переселенка у вашому місті. На мою думку, ситуація із безробіттям зараз дуже складна, особливо в тих містах, де безпечно. Переселенців дуже багато, роботи не вистачає навіть для корінних жителів міста, що говорити про переселенців. Так як я працівник банку, а банківська сфера повністю не працювала, і деякі банки не працюють і до сих пір, було вирішено звернутися до центру зайнятості.
Нові правила.
Ось так оцінюють проблему безробіття сьогодні лозівчани. Дорогі гості, чи є вам щось сказати з приводу того, що ви почули зараз?
Ну, по-перше, хочу сказати, що робота існує для тих, хто її шукає.
Це, звичайно, індивідуальні погляди незначної кількості людей, але вже з цього достатньо зрозуміло, що у нас є різні точки зору і проблема існує, вирішити її вдається далеко не всім. Тож я пропоную розглянути її більш детально, тому моє перше запитання до вас, Олена Михайлівна. Скажіть, будь ласка, як змінилася ситуація на ринку праці Лозової з початком війни?
Ситуація на ринку праці в Лозівській громаді суттєво не змінилася, але зареєстрованих безробітних, які перебувають на обліку та звертаються до нас, збільшилась майже ну, до п'яти відсотків, не більше. Зміни відбулися також в законодавстві. Допомога по безробіттю призначається з першого дня, а не з восьмого, як було це у мирний час. Та є деякі проекти, пропозиції для роботодавців за працевлаштування вимушено переміщених осіб. По-перше, людина, якщо звертається до центру зайнятості за пошуком підходящої роботи, є вимушено переміщеною особою та працевлаштовується на підприємство, ми, служба зайнятості, компенсуємо роботодавцю заробітну плату в сумі шість з половиною тисяч гривень за перші два місяці. Так, дійсно, збільшилась, збільшилась кількість вимушено переміщених осіб, які перебувають у нас на обліку та шукають роботу. І вони, їм пропонується підходяща робота за місцем проживання в Лозівській громаді чи в Близнюківській. Так, на сьогодні вже працевлаштовано сімнадцять осіб на дев'ять підприємств нашої Лозівщини, яким ми вже компенсували заробітну плату.
Пане Вікторе, ми сьогодні говоримо про втрату роботи внаслідок війни, а у вашому випадку це взагалі втрата іще й робочого місця цілого колективу. Відомо, що руйнація Палацу культури в результаті ракетного обстрілу зробила неможливим подальшу експлуатацію цієї будівлі. Тож до яких непростих рішень вам довелося вдатися в цій ситуації і в яких умовах та в якому режимі зараз працює ваш колектив?
На сьогодні, на жаль, так сталося, що дійсно будівлі немає. І в довоєнний час у нас працювало близько дев'яноста чоловік. І зараз, коли не стало будівлі через російську агресію, у нас залишилось близько п'ятдесяти осіб. Це адміністрація палацу, це обслуговуючий персонал, бо у нас є прилегла територія, яку ми обслуговуємо, це охрана палацу. Ми цих людей залишили працювати. Остальні люди були вивільнені по закону у воєнний час, є стаття.
сорок один пункт шість Кодексу законів про працю.
Так, тобто цією статтею ми вивільнили близько сорока працівників. Більшість з них звернулося до центру зайнятості, наскільки я знаю. Дехто вже навіть знайшов роботу, дякуючи центру зайнятості, бо звернулися, їм запропонували роботу в нашому місті, і вони вже почали працювати. То зараз я рекомендую всім нашим працівникам, яких, на жаль, прийшлося нам звільнити, звертатися і шукати собі нову роботу.
Тут логічне питання тоді до вас, пані Олено. От ми маємо фактично зруйноване місце роботи. В цьому випадку це палац є, і там цех, офіс. Працівник фізично не може виконувати свої обов'язки, а у трудовій угоді не була прописана війна як, наприклад, причина для розірвання угоди. Спеціального наказу керівника підприємства про те, що відносини з працівником не можуть продовжуватися, також немає. Але фактично людина опинилася без роботи, і що ж робити їй у цьому випадку, і чи може вона розраховувати на допомогу з безробіття?
Якщо людина звільнена з роботи і звертається до нас, до центру зайнятості за пошуком підходящої роботи, так, звісно, спочатку ми пропонуємо підходящу роботу, а за її відсутності ми призначаємо статус безробітного та допомогу по безробіттю згідно його страхового стажу та заробітної плати, яка була. Якщо людина не звільнена, вона також може звернутися до нас за пошуком підходящої роботи. І Якщо буде така робота, може, може вона працевлаштуватися за сумісництвом. Тобто, якщо трудові відносини не розірвані і є підходяща робота, вона може працевлаштуватися за сумісництвом. Але допомога по безробіттю в такому випадку, звісно, не призначається, бо людина має нерозірвані трудові відносини і статус безробітного набути не може, бо статус безробітного надається працездатній особі працездатного віку, яка не отримує доходу та не, не має трудових відносин і готова здатна приступити до підходящої роботи. Ще хочу сказати за розірвання трудових відносин. Є така можливість в даний час, в період воєнного часу, якщо вимушено переміщена особа не звільнена з роботи і не має можливості звільнитися, але вона знаходиться в нашому місті, шукає роботу і хоче зареєструватися в нашій службі зайнятості, є така можливість звернутися до нас і за допомогою центру зайнятості звільнитися, тобто розірвати трудові відносини зі своїм роботодавцем. Яким чином це відбувається? Людина пише заяву на свого роботодавця щодо звільнення з роботи. Ми надсилаємо повідомлення, зв'язуємося з роботодавцем, надсилаємо повідомлення роботодавцеві і заяву на звільнення цієї людини та повідомляємо податкову і е, пенсійний фонд про звільнення цієї особи. Коли отримуємо зворотній зв'язок від роботодавця, тоді людину ми можемо зареєструвати в центрі зайнятості.
Пане Вікторе, тепер хотілося б перейти до вас щодо людського фактору. Напевно, вимушене прощання з частиною працівників було доволі болючим. Як ви самі з цим впоралися і чи вдалося вам якось підтримати звільнених? Можливо, посприяти в їх подальшому працевлаштуванні?
Дуже шкода, що такий колектив дружний, працьовитий, професіоналів довелося звільнювати частково. Це непросто. Ми робили великі концерти, ми проводили культурно-патріотичні заходи для населення, були зайняті на різних майданчиках, не тільки в палаці, а ще й в різних місцях Лозівщини. Це те, що ми продовжуємо наразі робити, і ці люди, які задіяні, вони залишились працювати. На сьогодні ми залишили, перевели тих працівників, які дійсно працювали в самому палаці і залишились без роботи, ми частково перевели їх на інші посади, на яких вони не працюють в самому палаці, а працюють за межами. Це і прилегла територія, і сторожі, і культурно-масова робота. Десь в адміністрації, кого змогли, залишили і перевели. А ті, хто не вдалося нам залишити, це лише центр зайнятості, і більше ми нікуди не можемо їх працевлаштувати у нас на підприємстві.
Зрозуміло. Олена Михайлівна, розкажіть нашим слухачам, які зараз є способи стати на облік до центру зайнятості.
На сьогодні зареєструватися в службі зайнятості можливо через портал державних послуг «Дія» або безпосередньо звернутися до нас до центру зайнятості з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до дванадцятої години.
Що зараз Центр зайнятості може запропонувати безробітним? Які маєте вакансії?
Актуальних вакансій на сьогодні сорок сім. Це взагалі робітничі, робітни, за робітничими професіями, такі як в будівельній галузі бетоняр, столяр, водії категорія Б С, трактористи, в галузі машинобудування та металообробки фрезерувальники, токарі, стропальники, різальники металу. В комунальні підприємства потрібні електрики, слюсарі, сантехніки. Також потрібні продавці продовольчих, непродовольчих товарів, швачки, закрійник та низькокваліфіковані посади.
Взагалі, от нам цікаво, наскільки реально сьогодні знайти роботу у Лозовій? З вашої практики, наприклад.
З нашої практики, ну, за вересень місяць ми працевлаштували сто двадцять осіб в Лозівській громаді.
Вікторе Федоровичу, до вас запитання як до роботодавця. Як ви гадаєте, що може допомогти людині знайти роботу попри дефіцит вакансій, попри складності, які у нас зараз є, та взагалі інші фактори? Чому, на вашу думку, одні її знаходять, а в інших є величезні з цим проблеми?
Багато людей, які лишилися без роботи, впадають у відчай і не можуть навіть зрозуміти те, що можна перекваліфікуватися або можна десь почати шукати роботу, тобто змінити свій внутрішній світ. Дуже часто це люди, які пропрацювали двадцять-тридцять років на одному підприємстві, і їм тяжко змінити погляд на життя без цього підприємства. Так і сталося і у нас. Багато людей почали свою трудову кар'єру саме в Палаці культури і по цей день до руйнування працювали в палаці і більше нічим не займались. Потрібно зібратися і ще раз кажу, що в центрі зайнятості завжди допоможуть прекрасні спеціалісти, постійно дають нам допомогу і дають телефони, по яким можна отримати консультацію. Я рекомендую всім, незважаючи ні на що, звертатися і обов'язково ви всі отримаєте допомогу.
Хочу додати те, що сучасний ринок праці диктує свої умови. На ринку праці потрібно бути конкурентноспроможним. Тому наші фахівці також пропонують як і психологічну допомогу, на жаль, на сьогодні це в телефонному режимі, але також можемо запропонувати підвищити кваліфікацію або перенавчитися, тобто отримати іншу, іншу професію, яка користується попитом на ринку праці. Якщо людина звертається до нас за пошуком роботи і має професію, яка не актуальна на ринку праці, ми пропонуємо отримати нову професію. Це можна здійснити як на робочому місці, отримати професію, пройти стажування, та дистанційно отримати професію в центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості.
І це потрібно робити обов'язково, тому що світ іде далі, і колись закінчиться війна обов'язково, і нам потрібно всім не впадати в паніку, а звертатися і продовжувати життя, продовжувати працювати, і все буде добре.
От ви сказали, Віктор Феодосійович, про те, що треба зібратися, і мені здається, треба бути людям більш наполегливими. А от, пані Олена, якщо не вистачає цієї наполегливості, час іде, жодних вакансій не передбачається, а людям же ж треба на щось жити, <laughs> треба годувати себе, сім'ю. На яку суму допомоги від держави сьогодні можуть розраховувати безробітні громадяни, і як ці виплати відрізняються від тих, що у мирний час вони б могли отримувати?
Допомога по безробіттю призначається згідно страхового стажу та заробітної плати, яка була у цієї людини, та тривалість безробіття. Людина, яка працювала за останній рік до дня звернення в центр зайнятості шість або більше місяців, має право на допомогу в залежності від заробітної плати, яка була, та страхового стажу. Якщо у людини страховий стаж до двох років, допомога по безробіттю призначається в розмірі п'ятдесят відсотків. Якщо від двох до шести років – п'ятдесят п'ять відсотків від заробітної плати, від шести до десяти – шістдесят відсотків, і якщо людина працювала більше десяти років, допомога по безробіттю призначається сімдесят відсотків від заробітної плати. Це сума допомоги. Надалі вона визначається від тривалості безробіття. Перші три місяці сто відсотків цієї допомоги виплачується, наступні дев'яносто днів вісімдесят відсотків і надалі сімдесят відсотків від цієї допомоги. Якщо людина працювала менше шести місяців, виплачується допомога по безробіттю в мінімальному розмірі. На сьогодні він складає тисячу гривень. Також залежить від е, статті звільнення. Якщо людина звільнена за власним бажанням або за угодою сторін, допомога по безробіттю призначається на двісті сімдесят календарних днів, це дев'ять місяців. Е, якщо е, ліквідація, скорочення чисельності, реорганізація, допомога призначається на триста шістдесят календарних днів на рік. Якщо молодь до тридцяти п'яти років не працювала, допомога також призначається в мінімальному розмірі, але на сто вісімдесят календарних днів.
А якщо казати про максимальний розмір, от, наприклад, є ж різні ситуації, коли людина отримувала там до ста тисяч гривень і прийшла до вас в центр зайнятості, що тоді вона отримає?
Допомога по безробіттю не може перевищувати на сьогодні десять тисяч, десять тисяч п'ятдесят гривень. Вона залежить від мінімальної заробітної плати.
Зрозуміло. Ми почули в опитуванні точку зору переселенців і от поговорили з вами вже про вакансії. Щодо вакансій, які найбільш користуються попитом саме у переселенців, що це?
Вакансії для переселенців, вони не відрізняються від актуальних вакансій, тобто це дискримінація, можна так сказати. Але можу сказати про те, про ті вакансії, на які наші переселенці були працевлаштовані. Продавці, товарознавець, водій, тракторист, електрогазозварник, слюсар-сантехнік, двірник, підсобний робітник, дизайнер-виконавець графічних робіт, оператор пульту керування, устаткування житлових і громадських будівель. Ось на такі вакансії були працевлаштовані наші зареєстровані вимушено, вимушено переміщені особи.
Ну і, напевно, останнє питання, яке б я хотіла сьогодні задати, воно прозвучить для вас, Віктор Феодосійович. Ем, якою ви бачите подальшу долю палацу та його творчого колективу і які взагалі маєте надії та сподівання?
Палац буде відбудовано сто відсотків, коли закінчиться війна, і маю надію, що це буде вже скоро. І скоро почнеться відбудова палацу, як і всього, що є зруйновано в нашому місті. Ми продовжимо працювати, ми будемо працювати на благо нашої громади, повернемо наших, звісно, ті, що не залишаться, може, в центрі зайнятості не зможуть знайти собі роботу, то ми їх обов'язково повернемо на їх же ж робочі місця. Тому о, сподіваюся на те, що все буде добре у нас, і ми переможемо, і все відбудуємо. Тому що Лозівщина – це Україна. Слава Україні!
Щиро дякую нашим співрозмовникам за таку корисну бесіду. Гарного вам дня. Ще раз дякую.
Дякую.
Дякую, гарного дня!
Дякую.
Нові правила.
Я щиро дякую моїм співрозмовникам за цю змістовну і корисну бесіду. Якого ж висновку ми з вами дійшли? Втрата роботи, як і сама війна, для багатьох лозівчан стала величезною, мені здається, несподіванкою. Люди, які сумлінно працювали, були корисними, були затребуваними, раптом опинилися без засобів для існування. І це стало важким випробуванням для всіх. І для спеціалістів, що втратили раптово свою роботу, стали безробітними, і для керівників підприємств, які вимушено втратили свої найкращі кадри, і, звичайно, для держави, яка зобов'язана в цих тяжких умовах підтримати просто кожного. Ми маємо небагато можливостей, але вони є. Будьте уважними до всіх пропозицій, не бійтеся змінити сферу діяльності. Користуйтеся також всіма правами, які надає вам держава, допомагайте один одному і будьте наполегливими, ідучи до своєї мети. І тоді, я точно впевнена, ми зможемо пережити ці складні часи, переможемо ворога, здолаємо безробіття і будемо жити щасливо у нашій вільній і незалежній Україні.
Програма «Нові правила» на Радіо Терра.